А що ти там розглядаєш?
Хочу Біблію для дому в такому цікавому варіанті, але не знаю, яку обрати.
Е, тут ти дівчачі взагалі розглядаєш якісь.
Ну, правильно.
<laughs> Е, ну, тут, тут буде виключно на твій розсуд, е, як тобі подобається обкладинка.
<laughs> Покажи.
Тому що вміст от саме оцих, які ти зараз тримаєш в руках, в них буде він однаковий. Диви, як тут гарно. Отут оця, а подивись на цей зріз.
Угу. Клас.
Диви, квіточки.
Такий, а тут золот, золотистий.
А тут зол... тут дійсно золотий, да, тут золотий зріз.
А що це таке?
Це вказівники. Е, дивіться, тут ще особливістю цієї Біблії є те, що тут рисова бумага.
Угу.
Вона доволі тонка, довговічна, але її перевагою є ще те, що в неї, вона має жовтуватий відтінок і її приємно читати. Тобто наш зір не навантажується, тому що від білих сторінок е, наш зір починає уставати. Е, гарний варіант для дому, перевага. От я теж раніше не розумів оці замочки, але якщо ми будемо їхати кудись в дорогу для зберігання Біблії, це ну дуже класно, тому що ми не будемо шкодити сам оцей зріз, тому що ну він реально прекрасний. Ну, такі, таке зробити, це технологічно доволі важко, але це є. Тому такі Біблії, я не знаю, тисяча сто п'ятнадцять гривень коштує от саме оця, я думаю, що вони плюс-мінус в одну ціну, да?
Так.
А, ні, це ще навіть дешевше.
тисяча сто п'ятнадцять. А, тисяча п'ятнадцять.
тисяча п'ятнадцять.
тисяча сімдесят є.
За тисячу сто гривень ви зможете придбати класну дівчачу Біблію, от як Альона вибирає для себе.
І не тільки.
І не тільки, тому що їх у нас є дуже великий вибір. Сайт Іконна Лавка, сайт з релігійною, сайт, sorry, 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 розділ з релігійними книгами, є Біблії розділ, переходьте, обирайте, замовляйте, швидко доставимо.